Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вибачте відразу, що в мене не троянди на відео, але я от пройшлася своїм квітучим таким королівством малесеньким і вирішила відзняти. А насправді надихнуло мене на відео сьогоднішній ранок і тунелі. От я попробувала, побачила, що блиститься мені на агроволокні, думаю, о, що таке, попробувала його і виявилося, що воно повністю замерше. Звісно, не таке, як взимку я демонструвала і прямо аж так стукала і проламувала. Ні, не такий товстий шар, але суцільно по всьому периметру був такий, ну, тоненький шар, так, замершої рідини. Чому так сталося? Бо були дощі, дощ, відповідно, все воно було мокре, вологе, і зранку, чи під ранок, чи десь і вночі, під ранок точно, бо і машина була замерша, морозець, і от це все покрилося тонким шаром на агроволокні. І знову ж таки, вибачте, ті, кого, може, вже нервує моє оце накривання, накривання, не накривання, розкривання. Я просто хочу сказати, чому саме я от не поспішаю відкривати, хоча дуже руки чешуться, так, я хочу відкрити, як і багато з вас, але ще не поспішаю. Саме через отакі от перепади, тобто дощ чи вологість підвищена, а потім вночі мороз, і це все наразі лягає на агроволокно, яке утримує троянди. Не так троянди, як вологу в тих пагонах, так, щоб вона не вимерзала, не вивітрювалася, і вони от уже лишилося там хай 2 тижні нам почекати, так, чи 1,5 тижні до сталих плюсів вночі, і вже ми відкриємо. Тобто ми перечекали, перетерпіли вже з листопада, так, і тут вже зовсім трішечки лишилося. Нехай ці пагінці наші по максимуму зберігають вологу, доки не включиться коренева система. Прогріється земля, піде коренева система, все тоді, звісно, що не будуть такі там навіть можливі якісь короткочасні заморозки чи навіть вітри вже не будуть такими, ну, критичними і небезпечними для молодесеньких трояндових пагонів, які просто втрачатимуть дорогоцінну вологу від оцих таких заморожень, переморожень. І знову сьогодні було дуже-дуже-дуже тепло, сонячно, а от зараз вечір, 6 година вечора, і вже дощ, повністю все в дощу. А на ніч обіцяють знову ж мороз -2, тому воно все знову замерзне. Можливо, наступний тиждень вдасться мені відзняти те, про що я говорю, той мороз на тунелі, але наразі так. Дякую вам і па-па.